У нашої голубки миру Ані Лорак повинен нещодавно був відбутися концерт на узбережжі Туреччини. Туреччина чи не єдина країна, яка дуже позитивно дякує росіянам за те, що завдяки туристичному буму, який відбувається там, адже Туреччина ще й досі має прямі авіасполучення з Росією. Так ось, коли був коронавірус, туристична галузь зупинилася. І, мовляв, турки дуже вдячні росіянам за те, що вони допомагають відновити і вкладають в економіку Туреччини. Те саме ми можемо помітити за такими обережними висловлюваннями Ердогана і загалом політики Туреччини, яка намагається зберегти нейтралітет і підтримувати як Європу, так і Америку, так і Росію. Головне, як то кажеться, щоб всім було добре. Нагадую, що Туреччина ще в далекому 1965 році подала заявку на членство в Євросоюзі. Однак так ще й не дійшла. Хто зна чому? Чи не тому, що якраз, власне, така політика, така позиція дуже суперечить європейським цінностям, де все ж таки Європа також зберігає нейтралітет, але вона завжди схильна за цією фальшу нейтралітетом мати якусь таку тверду оцінку, все-таки дотримуватись якоїсь догми, якоїсь моралі, все-таки упередження. Так ось Ані Лорак з її друзями, Йолка, уродженка Ужгорода, Закарпатська область, Пилип Кіркоров, Стас, хто там був цей Григорій Лепс, так, ну там мережа готелів оголосила про концерт Ані Лорак. Так, були афіші, це було в інтернеті. Власне, якраз тоді така чутка, я так розумію, це завдяки активістам. Так, якраз ось яка суть і користь, і чому активісти існують. Якраз активісти звернули увагу на те, що, мовляв, Ані Лорак виступатиме в Туреччині в липні цього року. Хтось поширив пост, і ось, власне, завдяки активістам її концерт було скасовано. Ані Лорак зараз все рівно вона попадає в інфополе шоу-бізнесу. Таке шоу-бізнесово-інформаційне поле, де, власне, висміюють її танці, про те, що вона випускає альбоми, випускає пісні, кліпи, про те, що, мовляв, вона вагітна подейкують, так? Все рівно не покидає Ані Лорак українців. Якась вона стала надто і набагато актуальна. І, якщо ви помітили, це такий безкоштовний хайп. Тобто їй не потрібно ані центу вкласти навіть на відбілювання репутації. Але чомусь Надію Мейхер-Грановську не чіпають, не чіпають багатьох артистів, які сидять в Росії. Ну і, власне, ту ж саму Повалій, щось про неї вже підзабули. А Ані Лорак все ж таки, і навіть наші журналісти, вони використовують гарні фотографії, помітьте, Ані Лорак, не якісь такі, щоб, власне, знецінити. До речі, щодо знецінення, дуже, дуже цікаво те, що ми знецінюємо тоді, коли ми бачили або знаємо, що є краще і ліпше. І якраз судячи по тому, що ці фото красиві Ані Лорак, але інформація десь дещо така висміювання, йде таке висміювання, тому це не про знецінення. Все ж таки, якщо глибоко покопати, видно, що якось Ані Лорак бентежить українців, і вони її не знецінюють, а навпаки, така йде злість, що втратили такий талант. І Ані Лорак, звісно, може використовувати це, викручуючи це на свій лад. І в той момент ми бачимо, як Лобода намагається створювати якісний український контент. І їй це чудово вдається. Хоча відношення до неї може бути різне. І я б зараз не хотів говорити про відношення. Ну, творить, нехай творить. Час покаже. Проблема Ані Лорак яка? Те, що вона не думає мізками. Очевидно, вона, звісно, вважає себе талановитою, унікальною, відомою. Очевидно, вона знає, як крутитися, як бути в шоу-бізнесі. Але з точки зору висловлювань і поняття взагалі, що коїться в цьому світі, такої гнучкості в неї, безумовно, немає. Це означає, що вона знаходиться під впливом інших людей, які їй кажуть так чи так робити, такі поради. В цих порадах вона загубилася. І взагалі дуже важко вкладається в голові, як дівчина Західної України. Ну, всі ж на Західній Україні в крові мають бендерівську кров, так? Всі з Західної України мають такий характер. І, тобто, я не думаю, що Ані Лорак прям така нейтральна-нейтральна. Все-таки я думаю, що десь там глибоко в душі вона за Україну. Але от якраз через такі поради, через те, що практично 10 років не було жодного україномовного матеріалу, їй, знаєте, от як заробітчани, які виїхали, ні хату не збудували, от нічого в Україні не мають, хата валиться, підлога прогнила, і от їм нема куди повертатись. Нема куди повертатись, тому що вони не вкладали. Так? І так само Ані Лорак, може, вона б хотіла повернутися в Україну, але їй нема куди вертатись, бо ні матеріалу, вже ні зв'язків, і дивляться, як на неї, знаєте, як на придуркувату, ніби на агента КГБ. Тому браво, активісти!
Активістів треба цінувати, бо якраз вони знаходять час і зусилля взяти нас за руку і звернути увагу на ті проблеми, на ті ситуації, без яких не було б активістів, багато би було волі і робилися би страшніші речі, тому що всі б думали, ну це норма, ну робить, нехай собі робить. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, бувайте.